Ім'я Буй є рідкісним слов'янським іменем, яке виникло внаслідок усічення двоосновних імен, таких як давньосербське Буймель, Буйсель, хорватське Буджімір або польське та чеське Бюджіслав. Як окреме власне ім'я Буй починає фіксуватися з 15 століття. Наприклад, у записах 1427 року згадується Бійде Чмелево з Мазовії. Ім'я Бій фіксується в описі королівщини земель руських 1565 року. Більшість записів 17 століття, які містять корінь буй, такі як Іван Буєнко 1666 року або антропоніми Біджак, Бючко, є патронімами або прізвищами, а не власними іменами. Семантично, основа імені Буй походить від давнього прикметника з значенням буйний, нерозумний, дикий. Наприклад, можна згадати прізвище козака Черкаського полку 1649 року Яким Буєнько. Схожі на буй імена Буд, Зуй, Бой, Буйк, Буд, Буш, Гуд, Гук, Дуб, Жук, Зуб.